Хотів би торкнутися питання, яке зараз є надзвичайно актуальним та популярним – масове використання штучного інтелекту в майже всіх сферах життя. Але, незважаючи на це, я впевнений, що замінити живе спілкування неможливо. Сучасні технології приносять нові підходи до психотерапії, психологічного консультування. Вже створено чимало онлайн-платформ з метою ментальної підтримки пацієнта без прямої участі лікаря. В нашій клініці ми теж використовуємо сучасні технології, наприклад, віртуальну реальність, онлайн-консультації, цифрові щоденники, алгоритми самомоніторингу стану тощо. І це справді допомагає пацієнту. Але я завжди підкреслюю, технології – це лише підтримка, а не заміна терапії. Людська психіка налаштовується через живий контакт. Наш мозок реагує на голос, інтонацію, міміку, присутність іншої людини, емпатію. Цей процес називається міжособистісною регуляцією, формує довіру, і саме він забезпечує глибокі терапевтичні зміни. Жоден штучний алгоритм не відтворює цього повністю. Майбутнє психотерапії у розумному поєднанні. Технології роблять допомогу доступною, але ключем до одужання залишається жива взаємодія, в якій людина відчуває, її бачать, слухають і розуміють.